Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все життя, і життя людини, і життя країни. Багато сторінок вписано криваво-чорним кольором. Читаєш і подумки здригаєшся від жаху. Особливо вражають сторінки, де вкарбовано слова про голод. Немає страшнішої смерті, ніж повільна смерть від голоду. І так вмирала майже вся Україна. Моторошний парадокс. Вмирали на родючих чорноземах, на безмежних ланах і полях, всіяних житом і пшеницею, на дбайливо доглянутих городах з рясним врожаєм. Чому вмирали? Бо в людей забрали все, до останнього колоска, до останньої зернини. Рік тридцять третій. Найчорніший час між чорними часами в історії України. У світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю народу найродючішої, найблагодатнішої землі. Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни в самому центрі Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Що це було? Сьогодні ми знаємо, що це було. Це був більшовицький геноцид. Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос. Війна, щоб зруйнувати віковічні основи народної моралі, витроїти в серцях людяність і натомість посіяти в душах жорстокість, підозрілість і неміч духовну. Вісім мільйонів зморених голодом дітей України. Ось наслідки цієї війни.
Їм неоплаканим, їм невідспіваним, їм похованих у спільних могильниках, без труни і молитви, позбавленим могили і шани, присвячуємо День пам'яті і скорботи. Пом'янімо і помолімось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислить своє минуле. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Прийшов час говорити після десятиліть мовчання. Пекельні цифри та слова у серці б'ють неначе молот, немов прокляття ожива рік тридцять третій. Голод, голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Восьми мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Хатина обдерта, а поруч хрести, то пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Забрали останнє голодних дітей заради безумних чиїхось ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. А на вікні свічі не забути, скарги і плач досі чути. Усе люди тямлять, досі жалем і сльозею за тих, що не впору, їх потяв укіс голодомору. Тож вічна їм пам'ять. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Господи, не дай нам пройти це знов.
А свіча на вікні догорає і у пам'ять карбує хвилину ті чорні, голодні й сумні дні, як розпинали Україну. Пам'ятаємо, сумуємо, переможемо.